Вітаю! Буду сьогодні тестувати провідний велокомп'ютер за $5 з AliExpress. Прийшов у коробці без ушкоджень, доставка десь приблизно 3 тижні. На коробці видно назву, модель 668. В комплекті велокомп'ютер, кріплення для велокомп'ютера з датчиком, магніт, стяжки та інструкція з експлуатації. Для того, щоб пристрій міг правильно рахувати пройдену відстань, потрібно вказати діаметр колеса велосипеда. В інструкції можна знайти, як правильно вирахувати його, а також таблицю, де вказані дані для самих ходових діаметрів коліс з покришками. Особисто я вимірюю діаметр, як показано на картинці. Бажано використати рівну поверхню, нехай це буде дорога чи інше рівне покриття. Потрібно поставити відмітку на покришці та на поверхні. Тоді провести велосипед вперед для того, щоб колесо зробило один повний оберт, і знову поставити відмітку на поверхні. Після цього рулеткою виміряти відстань в міліметрах. Цей показник і потрібно буде ввести у велокомп'ютер. Бажано перевірити правильність роботи на якійсь еталонній наперед відомій відстані. Після цього внести корективи в ту чи іншу сторону. Розміри пристрою наступні: 60 мм висота, 45 мм ширина та 20 мм товщина. Велокомп'ютер має дві сенсорні кнопки Mode та Set. В комплекті йде батарейка формату 2032. Для відкриття кришки найкраще використати монету. Повертати потрібно проти годинникової стрілки. Зверніть увагу на резинове кільце, щоб випадково не загубити його. Воно виконує вологозахисну функцію. У велокомп'ютері є термометр. Звірив його показники з іншими термометрами, перед цим розмістивши на декілька десятків хвилин біля кожного для вирівнювання температури. Різниця з першим у 0,4 градуса Цельсія, а з другим у 0,1 градуса Цельсія. Другий по рахунку термометр точніший і значно дорожчий, тому можна орієнтуватися на нього. Пройдемося по кнопках. При доторканні до кнопки Mode будуть змінюватися показники на екрані. На всіх екранах зверху буде видно поточну швидкість. На першому екрані також розмістилися показники поточної пройденої відстані та час в дорозі. На наступному екрані середня та максимальна швидкість. Далі одометр, тобто відстань, пройдена за увесь час, та спалені калорії. На останньому екрані температура та годинник. При подальшому натисканні вмикається скан. В цьому режимі показники будуть змінюватися послідовно через певний проміжок часу. Після 5 хвилин бездіяльності велокомп'ютер переходить в режим очікування і на екран виводиться лише час. Світло вмикається та вимикається одночасним доторканням до обох кнопок.
Для введення окружності колеса потрібно затиснути на декілька секунд дві кнопки. Далі кнопкою Set вибрати одиниці вимірювання – метри або кілометри. Кнопкою Mode підтвердити вибір. Після цього кнопкою Set вводити окружність колеса, а кнопкою Mode підтверджувати вибір. Далі, наскільки я розумію, потрібно вказати відстань в кілометрах, проїхавши яку буде виводитися повідомлення про необхідність обслуговування велосипеда. Наприклад, я введу 300 км. Через кожних 300 км буде виводитися повідомлення про необхідність змастити свій велосипед та підтягнути гайки з болтами. Якщо потрібно вказати відстань, яку ви подолали, то в режимі одометра виконайте подовжене натискання на кнопку Set. Після відкриття режиму для редагування кнопкою Set потрібно вводити параметри, а Mode підтверджувати. В режимі годинника утримуйте кнопку Set. Далі цією ж кнопкою вкажіть одиниці вимірювання температури. Кнопкою Mode закріпіть вибір. На наступному етапі виберіть формат часу 12 або 24 години. На останньому етапі наведіть годинник. На цьому можна вважати налаштування велокомп'ютера завершеними. Можна йти в гараж чи де у вас знаходиться велосипед та закріплювати його. На рулі за допомогою стяжок потрібно закріпити кріплення для велокомп'ютера. Далі я намотав навколо гальмівного троса провід та прикріпив датчик на вилку. Використав шматок резини як підкладку, тому що вилка від шпиць знаходиться дуже далеко і датчик до магніту просто не дістане. Відстань між магнітом та датчиком не повинна перевищувати 5 мм. На датчику знизу є стрілки, які вказують на розміщення сенсора. Саме біля сенсора має проходити магніт. Кріплення магніту зручне, потрібно відкрутити болт, вставити магніт пазом у шпицю та закріпити його болтом. Ось для порівняння датчик від безпровідного велокомп'ютера. Його можна розміщувати біля самого верху колеса. Так і задумано для зменшення відстані від датчика до велокомп'ютера. І на завершення пробне тестування роботи. Як бачите, все працює і велокомп'ютер показує швидкість. Якщо для вас потрібно виміряти поточну відстань поїздки, то перейдіть в режим виміру відстані поточної поїздки, затисніть та утримуйте Set для оновлення результатів. Після цього можна вирушати в подорож. Дякую за перегляд відео.